Давайте почнемо із відео, яке сьогодні шириться у соцмережах, яке неможливо показати і дуже важко морально, психологічно дивитися, але от є, зокрема, реакція із телеграм-каналів військового «Говорить снайпер». Він каже: відео, де наш побратим в рукопашну боровся з ворогом, занурило мене в депресивний стан, якщо чесно. Я бачив багато, дуже багато, визнаю і віддаю належне нашому воїну, не дивлячись на кульові поранення, працював до кінця, ну і віддає належне ворогу, який його переміг. Відео із загиблим нашим воїном викликає дуже багато питань до організації оборони, штурму, чи що там було, чому він був один. Пане Кириле, я розумію, що, можливо, ви ще відео це не бачили, але все ж таки штурм ми розуміємо, але один на один – це якесь виключення з правил?
На жаль, я не бачив ані новину, ані відео. Я вам скажу, що зараз рукопашний бій – це дуже-дуже велика рідкість. Я навіть не пам'ятаю такого ніколи. Це до великого масштабного вторгнення. Так, хлопці вирізали цілі блокпости ворога, таке бувало. Є засоби, є люди вміють це робити, але зараз стикнутися у рукопашний з ворогом, ну, я такого не пам'ятаю жодного разу. Взагалі наше завдання, саме ми в 41-й бригаді, ми рота вогневої підтримки, наше завдання взагалі, щоб ворог не дійшов до позицій, до нашої піхоти, знищити його по дорозі. Тому ворог використовує і бронетехніку, і легкий автомобільний транспорт, тобто джипи, корчі, і баги, і мотоцикли, і навіть самокати були випадки, все що завгодно, щоб якнайшвидше дістатися наших позицій, але все одно при правильній роботі вогневої підтримки, тобто арти, мінометів, кулеметів, дронів, 80-90% ворог втрачає по дорозі до наших позицій. Тому рукопашна це взагалі, ну, така рідкість, я жодного разу не бачив.
Про ситуацію на Курщині відомо, що головнокомандувач Збройних сил України Сирський відвідав Курську область вже 1 січня цього року. Також були позитивні новини щодо ракетного удару по розміщенню російських окупантів з 810-ї бригади. На вашу думку, що відбувається саме сьогодні із ворогом? Наскільки сьогодні дійсно такі удари можуть бути частими або, можливо, дійсно, як сьогодні пишуть телеграм-пабліки, варто вже шукати кротів серед своїх, мовляв, хтось міг і здати певну дислокацію ось цих всіх військ?
Так, главком Сирський приїздив на Курщину 1 січня і нагороджував хлопців наших, нагороджував десантників, які тут працюють дуже класно, дуже жорстко. І те, що тут відбувається, це саме те, про що казав главком: працювати у активній обороні, бути креативними, бо суто в обороні війну виграти неможливо. Ворог має дедлайн, має завдання до 20 січня вибити нас з Курської області, але такі завдання були і до кінця серпня, і до 1 жовтня, і все, як ми бачимо, без успіху.
І тому дуже важливо, що ворог намагається, я кажу, тут штурми дуже щільні, дуже постійні штурми, наша арта працює дуже гарно по них. Ворог намагається нас вибити, але, як бачите, ми завдаємо ударів, і навіть сили ССО відбили один населений пункт у ворога, вже зайняли його. І як бачите, яких точних ударів завдає ракетами наша арта. Тобто ворог у Курській області тримає все, що може, не може кидати на інші регіони. Тобто тут і 810-та сумнозвісна бригада морської піхоти, по якій саме і прилетіла, і 155-ту він перекинув морську піхоту з Торецька, і навіть, мабуть, найкраще, що в нього є 76-та десантна дивізія з Запорізького напрямку, перекинута сюди ще у листопаді. Тобто тут ворог вимушений, змушений тримати все, що є, і тому резерви з Росії, все, що він набрав, навчив, йде або у Донецьку, або у Курську область, на інших них резервів не вистачає. Так що ми тут справляємось, ми тут працюємо і працюємо дуже гарно. Все, що вони планували зайти сюди, як казав Сирський, і ми знали це, що вони наприкінці серпня планують заходити у Сумську область, штурмувати Суми і одночасно погрожувати Харкову, одночасно погрожувати Чернігіву. І тут насправді з Сумської області до Києва не так далеко. Декілька годин, ну 3 години автівкою. Тобто ми змушені були б сюди перекидати все і стримувати три напрямки. А зараз ми тримаємо там їх, бо вони не знають, куди ми підемо. І наші хлопці, теж це вже не є новиною, у Брянській області завдали удару по ворожій техніці. Тобто ми змушуємо їх тримати на кордонах всі сили. Тут їх у листопаді було десь 55 плюс тисяч, 20 тисяч з початку кампанії цієї вони втратили вже, теж на листопад, це слова главкома. Тому працюємо, працюємо і змушуємо їх тримати все тут.
Пане Кириле, про бойовий дух північнокорейських військових, яких кинули, зокрема, на Курщину, а також була інформація від Міністерства оборони України про те, що навіть доводиться їм і вживати зайвого, тому що моральний дух низький. Росіяни вчать, як можна випити якоїсь чарочки, ну і, звісно, можливо, і от в цьому стані йти воювати. Що відбувається з ними і чи спостерігається, можливо, збільшення ось цієї живої сили?
Не спостерігаю взагалі, ви бачите, що від Генштабу, від наших структур немає ніякої інформації. Така інформація про північнокорейців є виключно від ГУРу та ССО, тому нехай вони і коментують. <clears throat> Я вам скажу, що на загальному фоні це більш медійна історія, політична якась медійна. Мені взагалі і моїм побратимам взагалі все одно, хто там. Північний кореєць, бурят, якут, кадирівець – все одне. Це ворог, якого ми маємо знищувати. Все. І насправді тут так багато їх, вони, я ж кажу, більше як 55 тисяч стягнули. Це капля в морі, ні на що не Насправді ця війна, вона ж не стільки особовим складом, вона війна арти, війна дронів зараз дуже важка, війна ракет, ви бачите, як вони штурмували наші позиції. Ця сама 810-та бригада морської піхоти вийшли на бронетехніці, розгорнули наступ, як нам скажуть, дуже борзо поперли на наші позиції, Хаймарс прилетів, нікого нема. Все. Вони втратили за листопад 45 тисяч, за грудень, мені здається, 48 тисяч, це загальний рекорд, 48 тисяч втрат. Звісно, там і 300 є, і, можливо, хтось повернеться, але не скоро.
Відомо, що росіяни намагаються обійти і оточити Покровськ. Про це каже ОСУВ Хортиця. Я знаю, що у вас є також багато побратимів із того напрямку. Що відбувається там? Чи є шанси певні у ворога?
Щодо Дніпропетровської області, я в Телеграмі намагаюсь писати про те, що відбувається, але є нюанс. Я вже третину часу витрачаю на те, щоб спростовувати якісь такі дикі повідомлення західної преси. То вчора писали про з посиланням з ЗСАН, що з Асада отруїли, то ну, з посиланням на анонімний телеграм-канал російський, всі наші підхопили, то пишуть, що на Дніпропетровщину ворог піде. Друзі, в них не вистачає ресурсів на все, в них вистачає ресурсів тільки на те, що треба, і навіть не вистачає на це. Зараз тому і штурми йдуть Покровськ, Курахово, Курськ. Це те, куди йдуть резерви. Інші там Куп'янськ, Вовчанськ, Запоріжжя, Херсонщина, там вони мають справлятися тими силами, що є. Вони мають такий великий намір захопити 4 області, які вони внесли до Конституції. Луганська, Донецька, Запорізька, Херсонська. Дніпропетровської там нема. Звісно, якщо вони виходять на кордон Дніпропетровської області, бачать там якийсь населений пункт, який не захищений взагалі, вони туди підуть. Це як вода, вона шукає шпаринку, знайшла шпаринку, пішла в наступ. Але там досить непогані укріплення на кордоні Дніпропетровської області. Вона не є пріоритетною цілею. Пріоритетною ціллю є Донеччина. Тому нікуди на Дніпропетровщину вони не підуть. Що стосується Покровська, так, я списувався з побратимами зараз, ще не кидав ніякої інформації нікуди, але ну, враховуйте те, що все ж таки я не Генштаб, не ОСУВ Хортиця, я не бачу всієї картини, і мої побратими бачать кожен свою ділянку. Зараз мої побратими пишуть, що ворог, ну він насправді вже деякий час намагався оточити Покровськ з півдня і з півночі, і з півдня навіть заходити на південний захід. Це їх логічна тактика, бо штурмувати Покровськ в лоб дуже важко. Це велика агломерація. Покровськ-Мирноград – це до війни десь 100 тисяч населення. Зараз ворога під Покровськом 50-70 тисяч особового складу. Для порівняння, Авдіївку вони брали дуже-дуже довго, і там вони концентрували 110-120 тисяч. Тобто майже вдвічі більше, ніж зараз в них під Покровськом. Авдіївка значно менша.
Дивіться, скільки вони б'ються за Часів Яр та Торецьк і не можуть їх штурмувати. Я пам'ятаю це чудово, нашу 41-шу бригаду з Куп'янська перекинули у березні минулого року на Часів Яр, і хлопці ще передавали позиції, що тиждень ви тут протримаєтесь, вас виб'ють з Часів Яру. Ми протримались до серпня, потім пішли на Курщину, 24-та бригада там зараз працює на Часів Ярі і тримає ворога досі. Часів Яр – населений пункт, де до війни було 10, 11, максимум 12 тисяч населення. Покровськ дуже великий. Взяти його дуже важко, тому логічно було б його оточувати, перерубати логістику. Без логістики воювати дуже важко. Неможливо навіть, скажімо. Але в них на південному фасі, на південному фланзі справді був такий неуспіх, але просування було, а на півночі ні. Тому що робити? Або закріпитися на півдні від Покровська і перекидати всі сили на північ і просуватися там вже заново по черзі, або штурмувати з півдня та в лоб. Вони обрали, як пишуть мої побратими, ну, зараз ми списувались зранку, а знов-таки підкреслюю, вони бачать маленьку свою ділянку, мої побратими, не загальну картину, але по їх враженням ворог обрав таки штурмувати Покровськ з півдня в лоб, а не оточувати з півночі. Оточити з півночі він його не зміг. Можливо, причина в тому, що дуже потужних ударів завдали наші ракети зараз по нафтобазах у Ростовській області, Новочеркаська база, а без палива, без постійної поставки палива логістика дуже складна і перекидувати багато військ з одного флангу на інший, розгортати, згортати, маневрувати дуже важко. Можливо, в цьому причина. Можливо, вони просто обрали такий варіант штурму Покровська з півдня. Моїм хлопцям здається так, що почались штурми саме з півдня.
Відомо, що ДБР порушило справу щодо формування 155-ї бригади Анни Київської, і до того, як бригада зробила перший постріл, пишуть, самовільно залишили частину 1700 військовослужбовців. А також Юрій Бутусов, журналіст, провів власне розслідування, каже, для того, щоб показати суспільству, до чого взагалі призводять формування з нуля. І каже, що тут дійсно є питання до вищого військового керівництва, каже, тому що без наявності командних кадрів, технічних фахівців, озброєння, дронів – це просто злочин. На вашу думку, це все ж таки виняток з правил, чи ми можемо бачити ще подібні розслідування?
Я бачив цю статтю, мене вчора перекинули, я сам не читав, але перекинули, кажуть, подивись. Ну, подивись, ну там, звісно, во всьому винуват президент, во всьому винуват главком, во всьому винуват Генштаб. Вони все погано забили. Тобто таке, коли цивільні дають оцінку військовим, це дуже-дуже завжди перекошено. Вони можуть багато спілкуватися, але вони не розуміють, не відчувають того, що відбувається. Так багато фактів СЗЧ, але вони є в інших бригадах теж. Там буде розслідування, будуть розбиратися, хто саме винен. Але ну уявіть, що ось ви чи я зараз командир роти. Вам прислали там 90-100 мобілізованих.
з яких 30 чекали повістки та пішли воювати. 30 не хотіли і не хочуть воювати. І залишилось що 30, які намагались втекти від ТЦК і прийшли сюди, і в них такий план – втекти, як тільки вони прийдуть. Як сказав мені один СЗЧшник наш, в тюрмі теж можливо жити. Що з ними робити? Як їх мотивувати? Звісно, перша, як це цензурно сказати, перша плюха прилетить заму по МПЗ, замполіту, як по-старому. Бо саме він відповідає за моральне і психологічне забезпечення, за моральний дух, за бойовий дух, має спілкуватися з особовим складом, і саме він докладує командиру роти, батальйону, бригади по черзі, що бойовий дух або негативний, або нормальний. Але тут така вілка, якщо, вибачте, по-старому, замполіт каже командиру, що в нас низький бойовий дух, то командир його резонно питає, а хто у нас за нього відповідає? Ти? Так роби щось з цим, або ти не впорався. Тому <clears throat> не завжди таке є. Є СЗЧ в різних бригадах. Ви будете сміятись, але я сам в шоці, є СЗЧ навіть з тилових бригад, які не воюють. Ти попав в тилову бригаду, ти не ризикуєш життям, як мої побратими щодня. Просидиш там десь на Хмельниччині всю війну. Що тобі не подобається? Маленька зарплата, скучив по дому, по жінці. Розумію, але не дуже. Це дуже просто. Якщо людина не хоче захищати свою країну, якщо багато людей не хочуть захищати країну, ми втрачаємо країну або її частину. Якщо ми виносимо за лапки всі емоції, співчуття, розуміння, пошук об'єктивних причин, пошук винних чи пошук крайніх, якщо ми не будемо захищати країну, ми її втратимо. Це об'єктивно. Всі побіжимо в СЗЧ, України не буде. Хто встигне, перепливе Тису, перейде кордон, хто не встигне, того мобілізують в російську армію. Не буде ані адвокатів, ані священного права на життя, ані ВЛК, ані прав, ані нічого не буде. Дадуть прикладом по зубах, щоб не умнічав, бронік, каска, автомат вперед на Берлін. Буде так. Це дуже просто. Тому я до СЗЧ як військовий відношуся дуже негативно. Хтось не хоче захищати країну, враховує і не хоче її втратити. Він просто розраховує на те, що хтось інший не піде в СЗЧ, а буде її захищати. Ось така в них логіка, хибна логіка. Якщо ми скінчимося, хто захищає країну, СЗЧшники не допоможуть. Тому нема не толерувати їх, не розуміти я не хочу. Всім важко, всім дуже важко. Особливо важко тим, хто пішов добровольцями у 22-му році. А зі мною є такі хлопці, які в 19 років, 20, 21, 22 пішли, не чекаючи там 18-25 категорії, які будуть мобілізовувати, просто пішли захищати країну. Кияни з непоганих сімей пішли воювати і воюють досі. Вже багато хто і молодший сержант, є комвзводу навіть. Ось такі хлопці.
Ми маємо захистити цю країну або нас знищать. Все просто. Хто цьому заважає, хто не хоче цього робити, той ризикує країну втратити. На жаль, ми з ними в одній лодці. Що стосується морального духу, я все розумію. Я бачив наш підрозділ, наша рота цілком була з добровольців 22-го року. Зараз є мобілізовані, знову вони показують себе по-різному. Хтось дуже гарно себе показує, знов таки з мобілізованих є вже командир найкращого взводу наш мінометного. Тому по-різному, але я все ж таки вважаю, що правильно формувати, ну дуже, ну мені буде простіше всім і командирам, і нам буде простіше, якщо будуть виключно добровольці-контрактники. Якщо людина розуміє, навіщо вона сюди прийшла. Якщо це є свідомий вибір, мені не доведеться боротися з аватарами, не доведеться хапатися за голову від СЗЧ. Але для цього має бути відбудований гарний рекрутинг. Зараз є команда від главкома Сирського, в кожній бригаді рекрутинг. Це добре, це правильно, якщо це грамотно зробити, щоб про бригаду знали, щоб про бригаду читали, щоб бригаду бачили в новинах, в соцмережах, в ваших новинах. І люди хотіли потрапити в саме цю бригаду, бо головне в твоєму житті, коли ти воюєш, коли ти в ЗСУ, це нормальний командир. Нормальний командир роти, нормальний командир батальйону, якщо рота входить до складу батальйону, і нормальний командир бригади. Якщо з цим пощастить, все в тебе буде добре. І нормальні люди вокруг, і нормальне командування. Тому дуже логічно, коли люди йдуть самі, беруть відношення в бригаді і попадають саме в цю бригаду на ту посаду, на яку хочуть. <clears throat> Це розвивається. На жаль, не все добре, не все чудово. І зараз, на жаль, рекрутингом ми 100% не закриваємо питання. Все ж таки потрібна мобілізація, але я сподіваюся, що колись ми прийдемо до того, що в нас буде армія суто на контракті, суто добровольці, суто по рекрутингу.